Фармадол. Забудь про головний біль.
Дуже серйозна тема в руханці, а це вже постійна така, можна сказати, частина сніданку з один плюс один, щопонеділка ми говоримо про наше з вами здоров'я, займаємося здоров'ям, надихаємо вас, мотивуємо і рухаємося. Так от, друзі, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі понад двадцять шість мільйонів людей страждають на хворобу Альцгеймера. А, на її розвиток а, ну, не впливає ні національність, ні ваша посада, ні якою, якого кольору ваша шкіра. Але це захворювання, яке охоплює весь світ. А м, кожен двадцятий у віці старше шістдесяти п'яти років є у зоні ризику. Більше того, з кожним роком ця хвороба молодшає.
Так, ну і хворобу Альцгеймера вважають найменш досліджуваною, немає а, такого тесту, аби точно зрозуміти, який би точно діагностував причини цього захворювання. Ну і немає, немає чітких правил, як його уникнути. Зате є профілактика, це здоровий спосіб життя. А, саме він може вберегти вас від цієї хвороби.
Ну, здоровий, що таке, теж така умовна е, річ, та? Здоровий спосіб життя. Хто шоколадку, шоко, цей шоколаду не п'є і каже, що якщо будете пити цей шоколад, або е, ну, це погано. А для когось навпаки. От, е, ну, що з цим робити? І що це таке здоровий спосіб життя? От про нього ж буде говорити.
Ну, точно тут, у цій складовій, точно є е, рух, активний рух, це точно.
А, о, це вже точно, так.
Тому що без активного руху здорового способу життя не буває.
Ксенія Литвинова, наш фітнес-тренер і наймолодша її
Я так думаю, так.
Привіт, привіт, привіт,
Привіт,
послідовниця, і наша
привіт.
привіт,
колега Фрося
Привіт.
привіт, привіт.
Мельник. Так, єдине, що зазначимо нашим глядачам, хтось може тут сказати, а, я, коротше, ми абсолютно правду вам кажемо, перед тим, як піти на рекламу, нам редактор випусково каже, не перевдягаємося.
Ой, вибач.
Я, я, а я почув перевдягаємося.
Ну, в спортивне на руханку.
В, в результаті Люся не перевдяглася на руханку, а я перевдівся на руханку. То у кого починаються проблеми? У мене вже натяки, Ксенія. Альцгеймера чи що?
Не
Що це?
Може, ти просто не, не, ви, не виспався.
придумуй, не придумуй, будь ласка, ти просто заробився.
Ну, ми сказали, що молодше.
Але ти абсолютно правильно сказав, що хвороба молодша, вона вже починається ні- не з шістдесяти п'яти, а вже є дослідження, яке коли кажуть, що хвороба починається після сорока п'яти.
О, Боже.
А наймолодша дівчинка, ну, слава Богу, це не в Україні, а в Британії, є вже з цією хворобою в двадцять вісім.
О!
І причини, так.
Які причини головні?
Ну, те, що ви сказали, теж підтримую. Цього ще ніхто не дослідив на сто відсотків. Причини шукають і лікують різними засобами. І засоби це теж е, мають таке значення, коли ми починаємо профілактувати це заздалегідь. Тобто, коли е, тобі шістдесят і вже є всі ознаки е, деменції, да, і ти починаєш е, допомагати своїм рідним або близьким лікувати, це вже занадто пізно.
Угу.
Тому спеціалісти кажуть, робіть це заздалегідь. Ну, як і пам'ять, да, як зор, і як тіло.
Угу. А давай про... Давай про, поговоримо про ознаки. От Руслану, щоб точно зрозуміти, що це натяки вже можуть бути в бік хвороби Альцгеймера.
Угу.
От Руслан <laughs> отут сьогодні не зрозумів, він вже каже, а може це Перший натяк, то як зрозуміти?
Ну чомусь Люсі зрозуміло, я не зрозумів, можливо, я не дочув, або якісь проблеми.
Ти просто був не Я думаю, що ти був неуважний, а ознаки, які можуть...
Які ознаки? Ну, неуважність теж це вже ознака.
Мо...
Ну,
теж може бути, але ти просто переробився або погано спав.
Заспокойся, в тебе все добре.
Я в цьому впевнена. Згадай, ти спав як сьогодні?
ну не дуже файно, як завжди.
Ну, бачиш, не дуже файно, тому це не, не, не хвилюйся.
Угу, спасибі.
То я бачу, бачу вже хвилювання в твоїх очах за окулярами.
Фу. Ну, все одно, які ознаки мають глядачі знати?
<laughs> Заспокойся. Дивись, коли людина, е, перша ознака, на яку слід звернути увагу, коли людина знає точно, що це ложка, але не може згадати, як назвати, що це ложка, да, назву тих предметів, які з нею поряд кожного дня. Труднощі в організації і планування, починає губитись в тих містах, де вона ходила, знає їх, погано орієнтується в часі.
Mm.
Ті речі, які рутинні, займають в неї дуже багато часу. Ну, наприклад, почистити зуби, да, елементарне. Виникають проблеми з веденням діалогу, тобто вона е, губить думку, про що вона починала і чим закінчила, да, нашу з вами річ або мову. І змінюється постійно людини настрій.
Ксень, ну у нас всі ознаки того, що ти їх прорахував. <laughs> У нас так точно.
Та ні.
Ну, дивись, ні, дивись.
Слухай, ну от дивися, зараз хтось з глядачів налякається, дивися, нещодавно.
Ну це, ну таке теж має налякатись.
Я дивлюся, зробила салат з руколи вранці. Дивлюся на тарілку і знаю, що це рукола, а згадати, як це слово, не можу.
Ось.
Дивлюся на Тараса і так, ну це, це і, о, рукола.
Да. Ну як воно? <laughs> Так, ну це в мене теж вже є, те, що...
Зараз хтось з глядачів скаже, боже, це що вже, ось перші ознаки?
Е, дивіться, це не перші ознаки, але це дзвіночки. Це дійсно дзвіночки. Тобто на це треба увагу, ну, зосереджувати. Якщо людина точно знає, що це чай, і дивиться на чай і каже, ну дай мені, як його, це моя мама, до речі, так каже, ну оце як його, та чорт його бере, та як його скажи? Це кажу, мам, чай. Вона каже, чай, дай мені доці чай.
А може це захисна функція організму нашого мозку для того, щоб не захаращувати себе якоюсь зайвою інформацією, пере, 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 пере ось цим, ну, що занадто ти не знаю, от бачите, вже за слова перенесу, то це захисна функція організму.
Ну, перенасичуванням, да, інформації. До речі, одна із причин. Угу.
Стоп, секундочку, так, ви видихни, каже тобі мозок, заспокойся, зорієнтуйся в просторі, зупинись, подиши і рухайся далі.
Угу.
Ну, якось так.
Так, дивись, перевантаження інформації. Ми тільки тобою, з тобою за кадром розмовляли. Коли людини дуже багато інформації різної йде до мозку, знаєш, та, що потрібна, та, що не потрібна. І,
Угу.
Ну, так от про це.
і перед сном, і вранці, і всередині, і ще там вам дали там тексти, які ви, наприклад, повинні вивчити, то це теж веде до того, що ця функція мозкова втрачається.
Угу. Угу. Угу.
Тобто втрачається пам'ять, ці збережені нам навички, які ми
Угу.
Угу.
пам'ятаємо, да, точно рефлекси, вони теж стираються. Чому люди не вміють елементарних речей? Е, ти кажеш, мам, ну ти ж це вмієш, наприклад, або бабуся, вона каже, вмію. Кажу, ну так роби. Не пам'ятаю, як це робити.
Угу.
Тобто функція і мозкова, і та, що рухається, да, рухівна, рухівна, когнитивна
Координація, так? Угу.
Ну, от Фрося, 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 тобі скільки років?
називається.
Мені дев'ять.
Дев'ять років, та? А є якісь певні такі моменти, ну, здавалося б, організм молодий, юний, дуже дитячий організм, mm-hmm. і не все може запам'ятовувати, це нормально для цього віку.
Ти часто забуваєш?
Але знає дуже багато віршів, наприклад, на пам'ять, я стільки не можу знати.
Так, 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 так.
Як у тебе?
Ну, інколи забуваю. Я колись забула, як називається якийсь там предмет, це було давним-давно.
І, до речі, я придумала ось зараз, що робити, коли е, людина думає, що у неї Альцгеймер.
О,
Треба спитати у самого себе, де ти живеш. Тому що люди, мені здається, які хворі цією хворобою, вони, якщо вийдуть на вулицю, вони вже не повернуться додому, вони просто забудуть, де вони живуть.
Ти маєш на увазі адресу, країну, місто, чи що, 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 і де ти живеш?
Просто адресу.
А, адреса, точна адреса, де живеш. Або телефон треба згадувати, так?
Так.
Телефон запам'ятовувати своїх рідних, близьких, або свій телефон для того, щоб в разі чого вас знайшли в якомусь там певному стані, та, то могли б вийти на тих людей, які можуть вам допомогти, рідних і близьких.
Так, так, так. І, до речі, статистика, зараз ще сп- скажу, затверджує, що е, кількість хворих жінок цією хворобою набагато більше, ніж хворих чоловіків. З чим це пов'язано? Зараз це пов'язують з гормональним фоном жінки. Може, це є, ну, така і дійсно правда, але це не доказаний факт. А чоловіки е, мають більш емоційну стабільність, може, знаєте, пофігізм, і тому в- їх це стосується менше.
<clears throat> Так, ну і я так розумію, що оскільки Фрося сьогодні з нами, то, напевне, ці тренування, які ти сьогодні вправи покажеш, так, для а, того, щоб уникнути або відтермінувати цю хворобу, то їх треба робити і а, з такого з дитячого віку.
Обов'язково, і коли є в сім'ї. А я, на жаль, можу сказати, що у мене у клієнтів дуже багато таких е, мам, батьки є, які страждають деменцією, і це, ну, дуже неприємне захворювання. Е, а, Вони теж поряд страждають, бо вони бачать це, да? Вони бачать, як людина себе веде, вони бачать, е, що їм теж треба щось робити, щоб допомогти своїй рідній людині. І вони роблять ці вправи разом зі своїми рідними людьми. І тому деколи дітьми, у мене онуки, наприклад, не мої онуки, а онуки моїх клієнтів, вони працюють з бабусями, грають з ними. Знаєте, в що грають?
Угу.
Угадайте.
Що?
З бабусями?
Фрося, як ти думаєш, в що грають? Ну, з бабусями, ті, які йде деменцію.
Напевне, щось на координацію, я думаю, ні?
Ні-ні-ні-ні.
Ні?
Дуже діти люблять це.
Шахи?
Ні, ще.
Я шахи люблю.
Якийсь крокодил?
Крокодила?
Комп'ютерні ігри.
А, і комп'ютерні ігри?
Тип, типу Маріо, Супер Маріо. Пам'ятаєте три Д?
Ну,
Вони з ними грають.
Звичайно, Супер Маріо.
І ви знаєте, коли мені це сказали, я шукала інформацію. Дійсно, це можна цим, ну якби, робити цю профілактику, а дійсно можна. Каліфорнія д- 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 доказова є медицина, яка каже, що якщо з бабусями, дідусями, людьми, які страждають цим профілактично, або які є вже захворювані стадії, грати в комп'ютерні ігри, ну тільки не такі наворочні, да, а простенькі Маріо, де вони е, ходять по м, сходинкам, змінюється простір,
має бути уважність, реакція.
Перестрибують.
вони адаптуються і навіть повертається до них пам'ять, уявляєте?
А, реакція. Угу.
І в мене є такі е, люди.
Тобто ре- реагують на обставину тут і зараз, вона їм нічим не загрожує, але вони занурюються в обставину ту самої
Абсолютно правильно.
Ре- реакцію, реакцію.
гри. Вони є не гравцем, а вони тим самим Маріо є.
Так, вони там живуть.
І вони тоді і, і вже починають нейрони, мозок працювати абсолютно
Нові зв'язки
Я думаю, тут саме,
по-іншому.
відновлювати.
саме реакція
Так.
Так ось чому ця хвороба називається Альцгеймер.
має йде мова.
А ну що ти там уже нарила, розкажи.
О, геймер, геймер.
А бач, геймер. Ага.
Геймер.
А, точно.
Ми навіть, навіть не, не, на це не подивились.
Альцгеймер, геймер, геймер і гравець.
Геймер. Гра.
Гравець, гра, гейм, гравець.
Гравець. Так.
І, е, і давайте продовжимо.
Вау!
Що стосовно практичних навичок.
Угу.
Дуже корисно, я е, часто даю вправи для мозку, пам'ятаєте? Ну, коли приходжу, і наполягаю на тому, щоб ці вправи ми повинні з вами додавати, ну, хоч одну в день до свого життя, ну, хоч одну.
Угу.
<laughs> Трошки жарт. Пам'ят... Па... Па...
Сьогодні я вже прийшла з ложками.
Ні, Литвинова каже, я з вам даю вправи для мозку, пам'ятаєте? М-м.
Ну, сьогодні в ігри
Ну, різні.
А це щоб стукати в вас отак, от, щоб ви вспоминали.
комп'ютерні. Забув.
Давай, що показує?
Когнитивні, когнитивні навички, функції, вони відновлюються, вони тренуються.
Забув трись? О, точно.
І коли у вас вдома нічого нема, наприклад, з музичних інструментів, я кажу, грайте на музичних інструментах, вчіться вже в якомусь віці, ну, такому, да, дорослому, ну нема або нема часу, то завжди є якісь там або ложки желізні, або дерев'яні, або щось, барабани, наприклад, класна
Нема.
Угу, угу.
річ. Тому сідаємо з вами, беремо ці ложечки і намагаємося з вами відтворити, наприклад, якусь музику.
Так.
Ви можете знати, що в ритм.
В ритм, так, маємо війти?
Якби у нас зараз заграла наша музика, вона зараз заграє, то ми з вами в ритм е, спробуємо підіграти. Тут класний ритм, можна гучніше.
А, ну. А давайте кожен по черзі.
Давай. Кожен свою, кожен свою. Давай, як ти чуєш?
Люся, твоя черга.
Люся, отут тримай. Да, якби в нас ще були барабани, ми з вами ще б там десь щось тріснули. Дивіться, дуже легко, дуже просто. І якщо ви включаєте музику, знаєте, що у вас там є музика або у ваших рідних люб, лю, найулюбленіше, доречно.
Угу.
Музика теж супроводжує цей процес, до речі. Берете кастрюлі, берете ложки, берете, не знаю, якісь там е- скла щось. І сідаєте і намагаєтесь з цією людиночкою
А я пропоную
Отак краще, так легше.
відтворити музику.
музику, а я пропоную складніше, а, а не, тільки не беріть великі оберти, не беріть великі оберти.
Так складніше, отак легше ритм відбивати.
Наприклад, починайте з пісні, ну не знаю, Вітні Х'юстон, I will always love you. And I
О Боже. Та не треба.
will always love you.
Та може не треба так.
А потім збільшуйте темп і виходьте на інші треки. Ну.
І потім буде Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
А-а-а.
Ну, так, Стефанія, так, ну, тобто ми можемо все інше.
Клас!
Ну, це один із. Друга вправа, яку е, я ще раз повторюсь, найлегша, але вона найважча для виконання. Люсічка, це буде без ложок вже.
Так найлегше чи найважче?
Без ложок?
Вона і найлегша, і найважча. Зараз подивимось на Люсю, а на Руслана.
Е.
Він каже, що вона починається Альцгеймер.
Про що?
Руслан, на тебе дивимось.
А ну?
А що ми маємо зробити?
Ми робимо вправу, яку я даю з рухом.
А,
А!
Я даю кожного разу домашнє завдання вам і телеглядачам, щоб вони її робили кожного дня.
Чекай.
Нагадую, давайте.
Ага.
Угу, Руслан, ти мене хвилюєш уже сьогодні.
Я сам себе хвилюю.
Може, ти правий.
От нащо... От...
Так, прекрасно, Люся. Фрося, прекрасно.
Щас Рося скаже, я просто забув,
Прекрасно, Люся,
Прекрасно, Люся.
де нос.
І взяла.
за два вуха себе.
Так, за вуха. Воно нібито просте, але воно не просте.
Слухайте, це так починає.
Це координація ай, гос.
Це когнітивна функція, да, тренування мозку.
Це когнітивна функція, домашнє завдання.
Домашнє завдання. Наступний раз
А
А ну ще раз зроби, а ну
приходжу.
дивись, а дивися, у, Лю, у Фросі виходить,
ще раз зроби.
У Фросі виходить, у неї повинно виходити.
да? Ага. Ліся, Ліся, кажу, Фрося, тільки не передавлю собі носика, а то вже це червоний вже.
Руслан, минул, наступний раз приходжу і
У мене вже теж.
Ну, ну, дивіться, це ось з тих самих вправ, здається.
починаю з цього завдання, з тебе.
М-м- о, о, да, ну, покажи.
Абсолютно правильно. Оце, да, що ти хотів? Там, оце, тобто два пальці, це, я сама така, знаєш, я ще це не тренувала, тобто два пальця.
Так. О, ще одна вправа. Це я намагався робити таке.
Ну, оце треба зробити. Це теж моє домашнє завдання, бо я вчора намагалась це зробити, думала, ой, зараз я так.
О! Виходить!
Да. Оце воно. Люся молодець. Люся, Люся, ти крута.
Бачите?
<laughs> Тобі далеко до Альцгеймера.
О, це крута тема, до речі, яку ми підняли.
Може, значить, те, що я руку забуваю деякі речі.
І такі, до речі, вправ дуже е, багато.
Їх маса.
Вона здавалася такі дуже тривіальні, але насправді, от навіть отаку вправу спробуйте в себе сьогодні вдома зробити.
Слухай, але, але, дивися.
Я вам скажу, мозок почне вмикатися і ви будете, ну, не лякайтеся тільки, що у вас не виходить.
Е, сто відсотків, але,
Це практика, практика.
А ви знаєте,
але дивися, тут теж мені важливий, кажи.
Що кажи?
а ви знаєте, чому ці вправи називаються легко тяжкими?
Легко тяжкими?
Це ж придумала, ти ж ти
Ну давай.
Що ти там уже
дивись, що нам придумує.
Вони називаються, ну, сказала Ксюша,
напридумувала?
Найлегше на важче.
що, що воно і найлегше, і найважче. Я вважаю, що просто коли людина дуже багато так робить, то їй здається, що, то іншій людині, коли вона дивиться, здається, що це дуже легко. Вони думають найлегше, а повторити важко.
Так.
Так.
Повторити не можна, бо це рефлекс. А якщо постійно це робити, це рефлекс.
Наприклад,
Але є одна молодець, тобто ці штуки теж класні.
Ти диви, що робить?
Є одна штука, дуже е, така, я б сказала, небезпечна. Коли людина буде робити одне і те ж саме кожного дня. З одного боку, це прекрасно.
То вона звик.
З іншого боку, це вже сформуються якісь зв'язки, це вже звичка. І що треба в цьому випадку робити?
Ну що, змінити, змінити, так.
Змінити або трансформувати цю вправу на більш складну.
Угу.
Тобто щось додати. Ми зараз спробуємо зробити одну вправу, вона складається з трьох, і ми її спробуємо показати в легкому варіанті і в складному
Угу. Угу.
А ти, ти не в Тіктоку підгляділа?
варіанті. Ой, ні, тік-ток я не дивлюся. Я тільки у вас його дивлюся.
Ой, та ладно.
Добре, давай, робимо.
А в мене ще син тіктокер.
Угу.
Ну що, давай?
Ну, давай, давай, те, що ти нам запропонувала.
Робимо, робимо.
Тікток ми ще до нього якось повернемося.
А, а ми туди йдемо, так?
давайте
Ага.
Просто традиція у нас була.
вип'ємо спочатку водички.
А ложки брати чи не брати?
Ага. Ні-ні-ні, сьогодні без ложок.
Слухай.
Ложок – це домашнє завдання, яке я дала.
Ну, добре.
Ми робили постійно прості рухи на руханці. Я даю коліно, дивіться на мене уважно зараз всі.
Угу.
Тобто вправа та проста. Я роблю коліно-коліно. Ми з вами це робили мільйон п'ятдесят разів.
Ага.
Руслан, роби коліно-коліно.
Ну, коліно, коліно.
Коліно, прекрасно. Ступня, ступня.
Так.
<laughs> Трошечки.
Тепер п'ятка носок, п'ятка носок.
А ти казав, перевдягайся, бачиш, у кого Альцгеймер?
Носок. Люся може спокійненько це робити.
Ага.
І себе погладити по грудям і по животу.
Ага.
Тільки ти хочеш сказати, що зараз будемо збільшувати темп?
Ми наїлися, ми напилися.
Звичайно, бо я показала вам дуже повільно.
Угу.
Це комусь одна вправа буде тільки,
Угу.
і це буде важко.
Угу.
Комусь буде одна-дві, дивіться. І повторюємо.
Так.
Але коли рівень складності і ваша тренованість що, росте, ми що робимо?
Та розуйся, розуйся,
Додаємо.
Ні, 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 не, не,
Люсь, ну.
Давайте спробуємо
ні,
Ну, ти ще ноги
під
нормально.
Люся
музику.
поламаєш.
Все.
стісняється, залиш її.
Давайте спробуємо під музику. Люся може не піднімати високо ноги, вона і так вміє це
Ага. Давай, добре.
Рахуй нам.
робити. Поїхали.
Цього.
Коліна, коліна, ступня, ступня позаду. І живіт, груди. І поїхали. Коліно, коліно, ступня, ступня, позаду, позаду. І гладимо. І ще раз. Я нахрест зробила, до речі, зараз. І гладимо. А тепер швидко-швидко давай Фрося і давай Сенічкін. А Люся ми не робимо.
Три, чотири.
Поїхали.
Ага.
І раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
О, молодець.
І погладив. І ще раз, молодець. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І погладив.
Молодець.
Супер! Тому Руслан каже, що Альцгеймер, у нього його нема.
Молодець. Видихай. О, от.
Я тебе поздоровляю. Ти молодець. Когнітивні функції в тебе не порушені. Фросічка.
Фроська, ну давай, а вже тік-ток. Ми підійшли до тік-тока, от улюблений її. Давай. Зараз буду Фрося повторювати ці тренди, а ви, увага, разом з нею це робіть. Що ми там нарили? Увага на екран.
Угу.
Знову посміхнись, крутися, не впопад, стрибай на місці, назад, перед, назад. І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай. Знову посміхнись, крутися, не впопад, стрибай на місці, назад, перед, назад.
Ігор Корчагін, тіктокер, який придумав ці рохи. Ану.
Раз, два, три, з нами плескай. Знову посміхнись,
Ну,
Посміхнись.
крутися, не впопад, стрибай на місці, назад, перед, назад.
ану. От там мені подобається дивитися, як вони це роблять.
І долоні гучно разом з'єднай. Раз, два, три, з нами плескай.
А, посміхнись, це треба зробити.
Знову посміхнись, крутися, не впопад, стрибай на місці, назад, перед,
Ага.
Ми там робимо з тобою, ні?
назад. І долоні гучно разом з'єднай.
Дитячий садочок.
Раз, два, три, з нами плескай.
Ну, вийшло у нас, ні?
А ви що
Дивіться.
Молодець.
лінуєтесь?
Ні, а, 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 ми, а ми дивимося, як ти правильно це робиш.
Ну-ка, ну-ка, давайте.
Дивіться, друзі, а, крута тема, от те, що пропонують такі ролики, і, наприклад, як це тіктокер Ігор. А, це допомагає розвивати про одночасні рухи, да?
Так, так.
Але дивіться, тут що є? Темп, тут є пісня, під цю пісню він проговорює рухи, ці рухи проговорюючи, треба робити, потрапляти в ритм. Багато завдань, багаторівневе завдання, так?
Так, у мене, ти знаєш, у мене ще
Але ж
І весело.
такий, такий момент.
і весело.
Це повторювати, звичайно, і постійно змінювати, тому що ми звикаємо, вчимося, і це вже стає просто і легко. Але мені здається, що перевіряти себе, чи у мене якісь проблеми, чи ні, напевне, треба все ж таки в тому стані, коли ти не повністю втомлений, так?
Ну там.
А напевне, коли ти виспаний, нормальний, але не так, коли ти ледь на ногах тримаєшся і тут раптом вирішив перевірити себе, а раптом немає, так, ага, координація є у мене.
Звісно, звісно. Ну да, спустити на координацію, да, як я тут почуваю. Якщо ти не виспався, ти не стоїш. Ну, тобто ти впадеш.
Ну, тобто вам в- при, прийти треба в максимальну активність, прокинулися, там, чистили, е, так,
Щоб перевірити себе. Я маю на увазі перевірити себе, а робити, я думаю, що, в принципі, за будь-яких
вмили писок, чистили
Будь-коли.
станів можна.
ікла, все привели себе до ладу, каву ви кавусі випили.
Будь-коли.
О, ви вже готові до сприйняття реальності, готові, а вже потім починаєте такі речі, так?
Да.
Я хочу запропонувати одну вправу вам всім.
І я рекомендую.
А ну да.
А ну, давай, давай,
О,
Ану, ану, давай.
давай.
Соку, соку, бачу, бачу, соку, соку, бачу, бачу, соку, соку, віра, соку, соку, бачу, бачу, соку, соку, віра, віра, соку, бачу, соку, віра.
сьогодні ти в
Ой, це, це туре, турецька анімація.
Це треба, можна повільніше?
Соку, соку, бачу, бачу, соку, соку.
Я пам'ятаю, у мене донька це робила. Це класно, і це теж, до речі, тренує мозок. Я все ж пропоную телеглядачам вибрати для себе одну вправу. Хай воно буде поки одна легка і всією сім'єю, навіть з дітьми, з бабусями, з дідусями, робити кожного дня. І якщо у вас щось вийде, присилайте нам ваші такі результати, ми будемо їх теж показувати.
сторіс, тіктоки, ми покажемо на екрані і будемо наслідувати ваші приклади.
Давай.
Надзвичайно крута сьогоднішня зустріч була. Ну, як завжди, але сьогодні корисна по максимуму. І інтелектуальна, до речі, ми все запам'ятали. Я Людмила Барбір, це Руслан Сенічкіна, а, а
Я Людмила.
Я Фрося.
це... А, це Фрося, а ти хто?
Сімейка один плюс один з вами.
Сімейка.
А зараз будемо готувати. Доброго ранку всім.
Доброго ранку.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.